Триває війна, розв'язана Росією проти України. Щоранку о 9 годині на всій території нашої держави згадуємо українців, які віддали своє життя. Всіх, всіх, хто воював, усіх військових та всіх цивільних, дорослих та дітей, усіх, хто міг би ще жити, якби Росія не почала цю війну. Вічна пам'ять кожному, хто загинув за Україну.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Напередодні Дня прапора України та Дня Незалежності вітаємо всіх зі святами. Нехай у темні години ворожої жорстокої навали в серці яскраво горить вогонь любові до рідної землі, країни гір і степів, швидких річок і золотих полів, зелених лісів і глибоких морів, відважних, гордих, гідних і люблячих людей. Україна була, Україна є, Україна буде завжди!
Козацькому роду нема переводу, нема рівнів козакам, що йдуть за свободу.
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Хто не знає броду, не ідіть по воду, повертайтеся в болото. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Засвистали козаченьки, справдилось повір'я, освітило шлях за неньку чумацьке сузір'я. Дзвонить у дзвони Іуда на міді окалина, б'є себе у пусті груди, а його мість спалено. А наш рід був, є і буде, і вчора, і завтра. Нам на небі характерник запалює ватра. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Кувала зозуля, кувала, під крилами діток ховала, кувала зозуля, кувала, голосною кулею летіла, кувала зозуля, кувала, сивину на злото змінила, принесла зозуля на крилах, на милую землю новий лад.
Де сонце жар пірнає в обрій, туман над полем золотим, там люди вольні і хоробрі, де Бог тризуба в землю вколотив.
Це мій край, це мій степ, де полісся густе, від карпатських смерічок і до херсонських пустель.
Від донбаських териконів, там, де небо пастель, аж до Таврії мій шлях не заросте, світ гуде, то пусте.
Поки стоять мої міста, ми і є сучасний епос, наші справи рознесуть вуста.
Тут мій дім, тут мій рід, тут мій гай, тут мій дуб, де Софія мати, де знаменний двозуб.
Де лине щира пісня, де живе свободу дух, нас не стерти і не змити, оживає батько луг.
Моя мова, мій кордон, не схилимось під ордами, вже час ставати зрілими, вже час ставати гордими.
Це щедрика акорди, це поезія, текстиль, це український вишуканий стиль.
Кувала зозуля, кувала, під крилами діток ховала, кувала зозуля, кувала, голосною кулею летіла, кувала зозуля, кувала, сивину на злото змінила, принесла зозуля на крилах, на милую землю новий лад.
Мій кот у цих орнаментах, сила в цьому периметрі, на древньому фундаменті тут кожному сантиметрі живе прадавня міць.
Крокує королевич, я відроджу свята, твою віковічну велич.
Це час переосмислення, це час для рефлексії. Нехай мовчать усі довкола, коли я з тобою говорю.
Ми піднімемось з вогню, Україна буде брендом, заграє мій Азов, оживе чарівна тендра.
Доля часу нас веде через іспити і нетрі.
Хтось із нас колись поверне прапор на гору Айпетрі.
За біди, що відчули ми, кати не будуть прощені. Ці діти на легендах і героях будуть зрощені.
Хай музика лунає, це частина мого спадку. Та мир буде лиш там, де народ тренує вкладку.
Кувала зозуля, кувала, під крилами діток ховала, кувала зозуля, кувала, голосною кулею летіла, кувала зозуля, кувала, сивину на злото змінила, принесла зозуля на крилах, на милую землю новий.
лад.
Якби мама знала, яке в мене горе, вона прилетіла через синє море.
Там, де Дніпро, смарагдовий, долини оксамитові, де Чорне море хвилями вмиває небокрай.
Крізь простір і віки я хочу донести тобі, у тебе під ногами неосяжний власний рай.
Ти люби і плекай, бережи і борони.
Ще рани заживуть і ще розквітнуть лани.
І де б не заблукав, як тебе не топила доля.
В своїй хаті своя правда, своя сила, своя воля.
Летіла зозуля через мою хату, сіла на калину та й стала кувати.
Кувала зозуля, кувала, під крилами діток ховала, кувала зозуля, кувала, голосною кулею летіла, кувала зозуля, кувала, сивину на злото змінила, принесла зозуля на крилах, на милую землю новий лад. Ой, о, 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 ой, о, о, ой, о, ой, о, о.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води. В годину щасливої радісті мить, любіть у годину негоди.
Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її, вічно живу і нову, і мову її солов'їну.
Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється. Жовто-блакитне серце ніколи не здається. В кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється. Жовто-блакитне серце ніколи не здається. В кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється. Вірність гідності, вірність стійкості, від незламності і до
Ніжності, це сміливості, наші якості, особливості нашої нації, мудрість пращурів, чуйність матері, від нащадків всіх і до наших днів. Розквітай, мій дім, розквітай, мій рід, лети, лети, по світу лети, жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається, в кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
Давайте посадимо квіти, без війн, без гріхів, без смертей, і будем їх довго ростити. Вродливий врожай проросте. Ми з себе почнемо із коріння, від пращурів і до синів. Сумлівно, старанно, з умінням посадимо квіти ідей. Буде запит, знов спогад, знов запит, бо пам'ять її не зітреш. У лютого було серце, і ти його пронесеш. Крізь спалахи і страждання, крізь подих земель без меж. І ми не пробачим востаннє. Питання урок одне. Чи будем садити надалі насіння, яке не росте?
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі.